І так починаємо. Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами потрапимо на гостини до звуковичків. Увага на екран! Ось ми потрапимо на гостини до звуковичків. Зверніть увагу, діти, вони розчаровані, тому що посварилися між собою. Кожен із них вважав, що він найтвердіший і найм'якіший. Але мудра фея їх заспокоїла та розділила їх на дві групи – тверді і м'які, та зосередила на тому, що потрібно товаришувати один з одним, тому що тверді і м'які приголосні не можуть існувати один без одного та утворювати нові слова. І от сьогодні ми вирушимо в гості до двох, до двох братів-звуковичків. Вирушаємо! А ось стежинка, по якій ми підемо, і на галявину звуковичків попадемо. Ось ми і дійшли до будиночків звуковичків. Нас зустрічають гості, два братика-звуковички, які запросили нас у гості. Вони зовсім не схожі один з одним. Старший братик Том має твердий і вольовий характер. Його ім'я починається з твердого звука Т. Том. І полюбляє все те, що починається з твердого приголосного звука. Менший братик Тім має м'який характер, і його ім'я починається з м'якого приголосного Ті. Тім. Він полюбляє все те, що починається з м'якого приголосного звука, або ті слова є м'які приголосні звуки. Нещодавно звуковички заселилися у свої нові будиночки, які гарно облаштовані, але зовсім без іграшок. Давайте пройдемо з ними до іграшкового магазину і допоможемо їм придбати іграшки. Ось і стежинка, по якій ми будемо мандрувати, але щоб час минув швидше, давайте з вами промовимо чистомовку.
Ить, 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 заєць полі аж тремтить. М, М, М. Він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не сховати зайцю їх. Дітки, а давайте ще раз промовимо їх. Давай, Мішенька, вмикай мікрофон і разом зі мною промовимо цю. Давай.
І, і, і.
Ить, заєць полі аж тремтить.
Тремтить.
М, М, М.
М, М.
Він,
Заєць сховався за кущем.
так, він сховався за кущем. Уха, уха, уха.
Ухо. Насплят
Уха. Але довгі
ухо.
в нього вуха. Їх, їх, їх.
Их.
Не сховати зайцю їх. Так. А давай ще раз. Зможеш повторити? Ить, ить, ить.
Летить.
Заєць полі.
Заєць аж тремтить.
Так. М, М, М.
М, М, М.
Він сховався
Заєць сховався під кущем.
за кущем. Молодець. Уха, уха, уха.
Ухо, ухо.
Але довгі
Носу и ухо.
в нього вуха.
Ухо.
Їх, їх, їх.
Их. Не
Що зробити? Не сховати
сховати
зайцю їх.
ку.
Так, молодець. Далі. Ось, малята, ми біля іграшкового магазину. Одразу прямуємо всередину. Погляньте, скільки багато іграшок на поличках. А давайте їх назвемо. Мішенька, скажи мені, що ти бачиш, які ти іграшки бачиш на першій поличці? На верхній.
Мяч, мяч и корзины.
А це в нас яка? Верхня поличка чи нижня?
Нижняя.
Нижня. Давай на верхній подивимось. Що там в нас? Машина.
Шин. Еще одна машина и самолет.
Далі. Ні, це не машина, це бінокль. Бінокль і літак. Так? Давай на нижній поличці подивимось, не в самому низу, а на другій поличці. Давай. Відро,
Два.
Що там ще є?
Пирамид, пирамидка, флейта, барабан,
Пірамідка, труба, так,
кошечка,
бара, барабан, так, і кіт.
кошка,
Або, ну, давай кіт, так?
да.
Наступна нижня полка. Що там? Лялька. Що ще знаходиться? Як цю тваринку звати?
Белка, медвежонок и лось.
Білка, ведмедик і кінь. Це кінь. Так, молодець. Так. Давайте допоможемо тому обрати іграшки, які починаються на твердий приголосний звук. А для Тіма оберемо іграшки, які починаються на м'який приголосний звук. Погляньте на, на верхню поличку, які іграшки зображені. Ми вже їх називали. Давай ще раз. Машина. Це хто це?
Шина.
Який е, перший е, приголосний звук? М'який чи твердий? Машина.
Твердый.
Твердий. Тому хто це купить в нас? Том чи Тім? Том які?
Том.
Том, правильно. Машину купує е, Том. Далі. Бінокль.
Би.
Бінокль. Промов його. Бінокль. Який перший звук?
Би. Би.
Так, бі, який він? М'який чи твердий приголосний?
М'який.
М'який. Тому хто це буде купувати?
Тім.
Тім. Далі. Літак. Лі.
Лі.
Літак.
Тім.
Тім у нас буде купувати. Так. На середній поличці у нас знаходяться такі іграшки. Відро, да?
В.
Пірамідка, труба, барабан і кіт.
Флейта.
Давай, відро. Відро.
Ві.
Так, який це м'який чи твердий? Ві.
Твердий.
Ану, уважніше.
То есть
Відро. Ми ж не говоримо видро. Ми говоримо відро. М'яко, да? Вимовляється. М'який приголосний. Тому це е, відро, цю іграшку, хто буде купувати?
Тім.
Так, молодець. Далі. Пірамідка. Пірамідка. Промовь, будь ласка.
Пі.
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 Пі. У нас який це звук? Приголосний який? М'який чи твердий?
Пі.
Миш, ну где ж ты?
Твердый.
Дивись, якщо ми говоримо пирамида, оце твердо вимовляється П, пирамида.
То есть мягкие.
А ми промовляємо пірамідка, м'яку. Тому це буде м'який приголосний, так? Цю іграшку в нас буде купувати Тім, так?
Да. Да.
Так, далі в нас. Називай, що це в нас? Третє.
Куклу.
Труба.
А. Труба.
Так, хто буде її купувати?
У.
Труба. Т, Т.
Твердо.
У нас він м'який чи, чи твердий?
Твердый.
Твердий. Тому це буде, цю іграшку буде купувати хто? Том, так?
Не смотри на меня, Миша.
Том.
Мішенька, на мене дивися, нічого страшного, я, е, ми зараз з тобою все промовляємо. Так, Том купе. Далі. Барабан. Б.
Б.
Так. Хто це буде купувати в нас?
Том.
Том. Так, у нас твердий приголосний барабан. Б. Кіт. Кі.
Ки.
Так.
Тим.
Тім, умнічка. Так, молодець. Далі в нас на нижній поличці знаходяться такі іграшки. Лялька, білка, ведмідь і кінь.
Л. М.
Так? Давай починаємо. Лялька, ля, лялька, л.
Л. Я.
Так, хто цю іграшку буде у нас?
Тим.
Тім, молодець.
Тим.
Далі білка, бі, бі.
Би.
Ну,
Тим.
Тім. Далі ведмідь, в.
В.
Ведмідь. Хто у нас?
Том.
Том, так. Далі кінь.
Ки.
Кі.
Тим.
Тім, так. Дуже вдячні вам, діти, Тім і Том, за допомогу обрання іграшок. А тепер пригадаємо, якими фішками позначаються звуки. Фішкою кружечком, так, якого кольору, Мішенька?
Кружок. Красный.
Червоний, так, червоного кольору позначаються які звуки у нас?
Мягкие. Вкуснее.
Голосні, правильно. А ти пригадуєш, які вони, ці голосні звуки?
Які вони?
Шесть.
Так, їх шість. А які вони? Ми їх можемо що? Проспівати, да?
Д.
А ну, давай, називай, будь ласка.
А, О, И, И, Э.
Так. Так, умнічка, молодець. Далі. Тверді приголосні позначаються однією рисочкою чорного кольору. Які ці звуки? Вони можуть шипіти, кряхтіти, пригадуєте? Які вони?
Д.
Б.
Тверді.
Тверді, так, Б, П, В, М, Ш. Вони шиплять, кряхтять, так? Далі. Двома рисочками чорного кольору позначаються м'які приголосні. Які вони? М'які, пом'якшені.
Т.
Так, які вони, Мішенька? Пригадуєш м'які приголосні? Ті.
Т.
Ні, ти у нас, е, ти, він твердий, це твердий приголосний.
Ч.
А зараз ми говоримо про м'які приголосні. Ті, мі, бі, ні.
И.
Так, далі. Тімом і Томом дружньо грали, навіть їм допомагали. Ось прийшла пора, пора повертатись нам додому. Дружньо скажем їм, бувайте, знову в гості нас чекайте. Бувайте, звуковички, до побачення, до скорої зустрічі!